Доброго дня! Вас вітає рубрика «Знайомство із дорослими». Сьогодні ми дізнаємося більше про дорослих. Доброго дня! Як вас звати і яку участь ви приймаєте в нашій громаді?
Доброго дня! Мене звати Авель. Я приймаю участь, я стою на звуці, допомагаю з мікрофонами, з колонками, все, що стосується звуку, також трохи відео. Я приймаю таку участь.
Яку пісню ви б слухали знову і знову?
Ну, мені в останній час більше всього подобається пісня «Алілуя». Вона якби так би надихає, і ти розумієш, що ти будеш з Богом, і Він підтримує тебе і допомагає тобі завжди в всіх твоїх труднощах, коли ти хворий чи що з тобою стається, Він завжди підтримує тебе.
Які добрі справи чи ініціативи вам найдорожчі та чому?
Ну, мені, напевно, більше всього подобається, як в останній час у нас брати та сестри приймають хрещення, і це так надихає, ти розумієш, що люди ще ближче становляться, стають до Бога, і ти розумієш, що Бог всіх приймає, і який ти був, Він прощає твої гріхи і завжди з тобою.
Дякую, що були сьогодні з нами. Пишіть свої коментарі та ставте лайки. Всього доброго.